Розказувати про себе е, ось так, в такому контексті я ще так ніколи не робила. <laughs> І тепер щось гепає, я не знаю, що це.
Я це зробила.
<laughs> Всім привіт! Мене звати Лу, і сьогодні я буду намагатися напис... записати своє перше відео для YouTube каналу. Я дуже хвилююся, це вже друга спроба записувати відео. <laughs> Я не готувала сценарій, до речі, я хочу просто сьогодні з вами трішки познайомитися, щоб було зрозуміло, хто я і чому в мене саме такий буде контент на, <laughs> на цьому каналі. Попереджаю, він буде трошки странний. Ну, давайте почнемо з якихось простих базових речей. Я народилася в маленькому селі Полтавській області. У мене, до речі, полтавський суржик, чим я, е, я кайфую від нього. І е, я намагалася його викоренити, але мені дуже подобається інколи вставляти якісь такі словечки е, веселі. Тому буде так, з суржиком. Це, це якби попередження таке. Я народилася в родині вчителів, у мене тато і мама вчителі, і, звичайно, вони, ну, так як село маленьке, вони були вчителями в моїй школі. І на секундочку, тато фіз... вчитель фізики, мама <laughs> вчитель математики. У мене не було ніяких варіантів, окрім як закінчити школу з золотою медаллю, що я і зробила успішно. Із-за цього в мене дуже великий комплекс отлічниці, який я тягну з собою до сьогоднішнього дня, мені тридцять вісім років, я з ним працюю, я вже багато чого а, намагаюся робити не ідеально, вчуся робити не ідеально. І це відео це сьогодні це доказ того, що я, я з собою домовилася, що в мене може не вийти. Я просто коли збиралася сьогодні в студію записувати відео, чоловік каже, а, все, ти, ти можеш сьогодні не записатися, все добре. Я така, та, клас, я просто, я просто спробую. Потім ще, ще маленька історія, я пішла до свої, до своїх подружок, там, щоб вони мене підтримали, кажу, дуже хочу записувати відео на YouTube, бо мені просто так мало Інстаграму, мені хочеться говорити так в потокі. <laughs> Вони дуже підтримали, і подруга Катя каже, Люда, а, дивися, каже, є люди, які е, знімають відео, де ріжуть воду ножницями, і це збирає кучу просмотрів. Я така, ну, тоді в мене, в мене є шанси. <laughs> Тому я тут записую, не дивлячись на те, що є комплекс отлічниці. Договорилися, да? Золота медалістка. Що, що ще такого цікавого? Я в першому класі побачила Київ, дуже захотіла в ньому жити. Потім кожного разу, коли я приїжджала з екскурсією в Київ, я прям бачила, що це місто моєї мрії, я хочу, це, це реально там, де я хочу жити. Я вісімнадцять років прожила, до речі, в Києві. Я вступила в універ Шевченківський. Як ви думаєте, на кого?
Я на фізика вступила, і я там навчалася півтора роки. Через півтора роки я не здала, це, виходить, другий курс, перша сесія. І я не здала цю першу сесію, і, і, і ну, мене відчислили з університету. Це була страшна драма вообще для всіх, для мене, для моїх батьків. Но я це пережила, і я велика молодець. Не знаю, як батьки, я це точно пережила. <laughs> От. Дальше. Я вступаю на економіста в той самий Шевченківський, але вже заочно, бо я розумію, що жити в Києві на, ну, на ті гроші, які мені тоді давали батьки, це просто неможливо. І я почала, знайшла роботу, почала працювати одну, другу, третю. Я взагалі в своєму житті змінила стільки професій. Якщо ви раптом думаєте про те, що, ну, типу, над зміною професії, як це страшно, чи ще щось. Це дійсно буває страшно, але перед вами людина, яка змінила, ну, навірно, професії десять-п'ятнадцять, не знаю. Ну, деякі професії були якось трошки схожі між собою, але багато чого я робила дуже різного і дивного. В общем, економіст. Закончила економіста, живу в Києві, кайфую, мені все нравиться. <laughs> Далі працюю там, це, я була, наприклад, агентом по страхуванню життя. Не продала, до речі, жодного страхування життя нікому. <laughs> Я була неубедительна, мені було скільки, дев'ятнадцять років. В двадцять років я вже почала працювати в одній, як ми тоді казали, фірма. Це зараз. <laughs> В общем, в компанії по торгівлі цінними паперами. Я була там офіс-менеджером, я пропрацювала там більше, десь біля п'яти років, трошки більше п'яти років. Вона до сих пор, до речі, мені сниться, в мене там стільки стресу від цієї компанії було. Але я тоді взагалі не бачила виходу, що типу, можна звільнитися. І я в двадцять п'ять років е, понімаю, що моє здоров'я вообще просто так пішло по наклонной, я відчувала себе просто жахливо фізично. Ви щас, я на вулицю не могла вийти без таблеток, щоб ви понімали, у мене завжди должна бути аптечка в сумці, у мене така сумка і там отака аптечка. І я так, що це, що то не то, і тоді фітнес, до речі, був такий не дуже популярний, а я взагалі ніфіга не спортивна дівчинка. І е, моя золота медаль, там е, фізкультура була інколи по блату ставилася, бо я, ну, реально не могла здавати ніякі ці, як вони називалися, не тести, ну що ми там здавали по фізкультурі, хто помне, то помне, то човниковий біг. Ні, бігати, до речі, я ще на короткій дистанції могла, а оце коли кілометр бігти було, то я просто, я просто йшла і плакала, я не могла бігти, нічого, ну, в общем, в общем, в общем. Не спортивна була, до чого це. І в двадцять п'ять років я розумію, що моєму тілу просто тренда приходить, я починаю ним займатися. Займаюся, я йду в перший свій фітнес-зал, можу, до речі, оплатити тільки місяць свого там тренування, бо тоді не було таких фітнес-залів, ну, типу, Ну, де можуть собі дозволити прийти, майже кожна людина туди може дозволити прийти. Тоді якийсь там, господи, я забула, даже як він називався. В общем, це був люксовий якийсь полулюксовий клуб. І я змогла тільки за місяць оплатити. Там мені дуже сподобалося, вообще, я дуже кайфанула і почала бачити, як моє тіло почало змінюватися. Потім почався бум на оці фітнес-клуби, такі вже, про які ви знаєте, ну, такі, як вони, сітєві, да? І вони почали будуватися, біля мене побудувався такий клуб, і я почала туди ходити, і рік відходила, мені дуже було, дуже подобалося, що зі мною відбувалося. І раптом, це, до речі, двадцять чотири, напевно, а в двадцять п'ять років я раптом розумію, що я хочу стати фітнес-тренером. Вообще, це була дуже неожиданна мисль, ну, максимально. Ой-ой-ой. І ця думка мене е, поразила тим, що, ну, що, по-перше, що вона з'явилася, по-друге, що її підтримали, ну, цю думку підтримали там моє оточення, е, мої батьки дуже підтримали мене. Я пішла на фітнес-тренера навчатися, і е, я змінила повністю професію. Я пішла з такої достатньо великої зарплати, бо я тоді вже з офіс-менеджера там переросла в якогось менеджера, вже не пам'ятаю, ким я там була. В общем, бумажки ми гарно перекладали, договора якісь підробили, ну, куча якоїсь такої комп'ютерної роботи було. І, в общем, я пішла працювати фітнес-тренером, і через е- деякий час я зрозуміла, що ну, мені треба прям, я хочу в це серйозно йти, і я пішла здобувати другу освіту. Після економіста я пішла в інфіз і стала реабілітологом фізичним. До речі, як вам фізика, фізичний реабілітолог? І далі, а, коли я навчалася вже там в інфізі, я познайомилася з дівчатами, які вивчали масаж, мені так щось зацікавило це, я почала займ-, теж пішла навчатися в масажну школу одну класну, навчилася бути масажистом. Боже, оце мене вообще перло, звісно, конкретно. І там я вперше познайомилася з роботою з енергіями. Тоді це було, ну, тоді це мене познайомили з рейкі, я отримала ініціацію в рейкі, це було дуже неймовірно, хто знає, той знає, пізніше про це буду розповідати, сьогодні ми тільки знайомимося. І далі я відкриваю свою студію пілатеса і масажа, до речі, в Києві, да, це було дуже потужно, дуже кайфово, зовні виглядало так, а всередині я не могла вийти на точку беззбиточності десь біля року. Я працювала весь час в ноль, мене підтримали, батьки фінансово дуже підтримали, і, ну, щоб зняти цю студію, вона була класна, вона була майже в центрі Києва, і вона була така дуже камерна, і, знаєте, ну, така трошки, трошки полулюкс. Ну, не, не можу сказати, що це був люкс, це був полулюкс, але це було дуже красиво. Це такий був мій перший крок до якогось зовсім нового життя, де я спілкуюся з людьми такого іншого соціального рівня. Було цікаво. Потім я стала Я вже закінчила, по-моєму, інфіз тоді, і, бо це ж заочка, там два роки всього треба було навчатися. До речі, дуже класне було навчання. Я дуже була здивована, бо на економіста те, що... Ну, там, я точно не економіст, хоч в мене в цьому <laughs> написано в, в дипломі це, але я точно не економіст. А от з реабілі-, з реабілітологом нам дуже багато давали класних речей. Я прям преклоняюся перед своїми викладачами, там, ну, прям мені дуже пощастило вивчати це. І, звичайно, ну, дуже багато інформації знаходила сама, якісь курси додаткові, купу всього. Там я на остеопатію пішла навчатися, я і навіть і кінезіологією трошки займалася, зовсім трошки, ну це, це теж інша історія. А, я розумію, що я хочу викладати масаж, і я йду в свою масажну школу, де я навчалася, кажу, давайте я буду вас викладати, і через якийсь час мене беруть туди викладачем, і я просто, ну, від цього так кайфувала. Я думала, що, ви знаєте, в мене таке було відчуття, що я цим буду все життя займатися. Зараз, до речі, я вообще, ну, себе не бачу в цьому, в масажі, саме в чистому масажі. Я там, до речі, дуже вигоріла і в масажах, як з клієнтами. В школі не вигоріла, а саме от в масажах з клієнтами. Так, тоді що? Тоді ковід, а в мене ще перед ковідом сталося розлучення з моїм колишнім чоловіком. Це було так трошки, трошки дуже сильно важко. Зараз не хочу про це говорити, просто, просто так сталося. І е, в моєму житті з'явила, з'явився мій майбутній чоловік <laughs> Сережа. І зараз ми з ним уже, боже, п'ять років. Шостий рік, шостий рік, по-моєму, ми з ним. Це найпрекрасніші стосунки, які були в моєму житті. За що я просто дуже вдячна моєму коханому чоловікові, за те, що він просто людина, яка навчила приймати мене, щоб я навчилася приймати себе такою, як я є. Це, це я з ним так навчилася. Бо до цього я весь час скрізь намагалася бути золотою медалісткою. З ним, слава Богу, цей нальот потихонечку зникає. Ще є, звісно, приколи якісь, але тим не менше, я можу бути зовсім не ідеальною, я бачу, що мене люблять. Ну, зараз, якщо хтось тут психолог або з психотерапевтом коли займався, то знає такі травми, як, ну, в общем, що, що існують дитячі травми, коли ми намагаємося там бути, соответствувати чомусь, щоб нас любили батьки. І ми намагаємося бути там квадратненькими, знаєте, до такими, щоб нас обов'язково любили. Бо дитина думає, що її люблять за щось. Вона не розуміє, що її люблять, ну, що, ну, що її можуть любити просто так. А вона, до речі, дитина до підліткового віку любить просто так.
Батьків, без е, оцінки на хороше і погане, все, що роблять батьки, і здається, що це так і є, це ідеально. Для дитини це ідеально. Так, отлетіли. Далі в мене було навчання по психології. Я на психолога пішла навчатися, з, з, до речі, зі своїм чоловіком ми навчалися в одному університеті. Єдине, що нас відрізняє, він закінчив університет, я не закінчила. Я не здала останню сесію диплом по определенним причинам, про які зараз теж не сильно хочу говорити, але це було, ну, це таке рішення було, типу, я вигоріла як псина і просто вирішила, що треба це все зупинити, і, бо якщо я не зупиню, я просто зійду з розуму. От, а далі я е, думала повернутися, вагалася і в якийсь момент просто зрозуміла, що для мене це очередна рамка, в яку я не хочу вступати. Тобто, ну, в мене і так куча рамок було в моєму житті, куди, коли я себе хотіла професійно кудись себе засунути як людину. От як для мене, я не пам'ятаю, по-моєму, казала вже сьогодні, що для мене Інстаграм – це рамка, тому я пробую вийти зараз тут, записувати це довге відео. Було навчання по психотерапії, це навіть трошки раніше воно почалося, я вивчала позитивну психотерапію, це не позитивна психологія, це прям дуже глибока історія, бо це, ну, це прям психотерапія, один із методів, яких існує зараз безліч, дуже класна була, але теж якийсь момент відчула рамку і пішла звідти з якогось, я два модулі закінчила, три, три модулі закінчила і пішла. Коли почалась повномасштабна, ми переїхали в Олександрію, в Кіровоградську область Києва, і це було дуже важко для мене, але я розуміла, що в Києві вже не можу жити через всі ці історії, і ми ще жили в центрі, на двадцятому поверсі, в общем, було дуже страшно, чесно кажучи. І ми просто переїхали, рік я, навіть більше року, десь півтора року я адаптувалася до цього життя нового, і зараз я обожнюю тут жити, я взагалі, для мене це місто, найпрекрасніше місто на зараз на землі, <laughs> не знаю, просто я його обожнюю. Найголовніше про те, що хочу, напевно, ще сказати зараз, що е, я зараз намагалася якийсь свій такий lifetime розказати, да, як, як це було в моєму житті, але найголовніше, що зі мною сталося, напевно, за моє життя, окрім мого коханого чоловіка, це е, знайомство з буддизмом і глибоке вивчення буддизму. Зараз я, коли почалась повномасштабна, в мене все рухнуло всередині, все, що я знала про світ, психологія, психотерапія, енергетичні практики, до речі, я ще шаманізмом займалася, боже, скільки в мене всього було. І я в якийсь момент, в мене просто все рухнуло ось так, і я така, а, а чому це зі мною сталося? У мене не було відповіді на питання, чому. Так само, як, до речі, в мене не було відповіді на питання, чому, наприклад, працюють енергетичні практики. Я бачила, що вони працюють, я бачила своїх щасливих клієнтів, просто купу щасливих клієнтів, в яких є круті, крутіші результати. Я бачила, як моє життя змінилося завдяки енергетичним практикам, але я не розуміла, чому це працює.
А, так само, як я не розуміла, чому там, не знаю, таблетка аспірину працює для когось, а для когось не працює. Чи працює для мене, от я випиваю, не знаю, в мене там болить голова, я випиваю таблетку аспірину, чи що, я солпадин там п'ю, і один раз в мене голова перестає боліти, а другий ні. І я знайомлюся на початку весни, я знайомлюся, двадцять другого року, я знайомлюся з буддизмом, знаходжу свого сердечного вчителя, в буддизмі це називається лама, про це пізніше будемо говорити, точно на сьогоднішньому відео. І е, саме буддизм мені е, будує зовсім нову опору в житті, і все летить прям собачим. Просто е, все інше, типу, що я знала про цей світ до буддизму, воно наче розбилося вщент, і мені знадобилося скільки? Два з половиною роки, щоб вибудувати дуже міцну платформу буддизму. І те, як е, працює світ, я навчаюся в Інституті азійської класики. Е, цей інститут, він навчає е, звичайних людей, не монахів, тому що навчають, навчаються монахи в монастирях буддійських. От те саме, просто воно більше для, ну, для людини, яка живе в соціумі, ці знання якби прокоментовані, ось так правильно сказати. Не йдемо далі туди. Бо це точно окреме відео, може не одне. І два з половиною роки пройшло, і я почала розуміти дуже глибоко, чому працюють, наприклад, енергетичні практики, чому працює тілесно орієнтована терапія, якою я обожнювала займатися, але перестала, бо я, в мене це питання, чому, воно мене просто зупинило. Але зараз я розумію, наскільки це було важливе питання, наскільки важливо було а, до нього прийти, щоб, знаєте, ну, щоб вибудувалася оця дуже сильна основа, як працює світ. В общем, і зараз я починаю проявлятися як енерготерапевт, і мені це дуже подобається. Я хочу в це йти, я знаю, що для мене відкривається абсолютно новий шлях, хоча виглядає так, що я роблю те саме, що я робила раніше, бо я вже займалася енергопрактиками, але зараз це для мене як абсолютно новий шлях, коли є підґрунтя того, що я розумію, чому це працює. Ось так, отаке сьогодні знайомство було. Ем, у мене, в принципі, напевно, більше нічого сьогодні не хочу говорити. Так, і хочу зараз якось завершити це відео. Так цікаво, я коли знімала цю студію, мені казали, що тут тихо достатньо, я казала, що я відео буду записувати, тут грала якась музика, <laughs> і тепер щось гепає, я не знаю, що це. Ну, хай буде, так? Я е, маю надію, що вам не дуже це чутно на відео. А, і, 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 е, Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, як вам моя проба пера. Я хочу робити такі відео раз на місяць. Ну, не такі, вони вже будуть не про знайомство, вони вже будуть на якусь задану тему. До речі, теми в мене є, я вже їх прописала в список, мені вже хочеться про них говорити. Напевно, для мене це одна з найважчих, одне з найважчих, ну, по-перше, воно перше це відео, по-друге, розказувати про себе ось так, в такому контексті я ще так ніколи не робила. Я багато знайомилася з людьми, бо я багато де викладала, багато викладала онлайн, офлайн, але <laughs> саме ось так ще не робила такий, і трошки було це для мене в, но, в новизну, але мені сподобалося, знаєте, те, що я собі пообіцяла робити це наскільки я зможу в розслабленому такому стані. І я хочу, до речі, в цей, знаєте, час успішного успіха, я так втомилася від того, щоб гнатися за популярністю. Я, до речі, дуже хочу бути популярною, дуже сильно. Ну, прям, знаєте, на мільйони. Я не знаю, чи це станеться зі мною в цьому житті, але це одне з моїх таких великих бажань на зараз. Можливо, через декілька, деякий час це бажання зміниться. Але це бажання, я бачу, воно є в мене давно. І а, я оце в час ідеальних відео, ідеального успішного успіха, ідеальних соцмереж, мені дуже хочеться бути не ідеальною. От прям хочеться бути собою. Е, я, ну, наскільки могла, я реально була собою. Я не писала сценарій до цього відео. Я уявила, що ви просто сидите переді мною, і я з вами розмовляю, розказую щось про себе, просто щоб познайомити, знаєте, з якоюсь маленькою історією, ну, хто я така. І, можливо, там ви якісь точки соприкосновення знайшли, не знаю, у вас є теж суржик, ви теж з Полтавської області, ви теж любите Київ, ви, не знаю, були масажистом, ви змінювали професії, чи не змінювали, і вам хотілося би змінити. Ось в цьому, напевно, була найбільша суть цього відео, і якщо мені вдалося хоч трошки дати вам оце відчуття, що можна бути не ідеальною. Я сьогодні, наприклад, мала приїхати сюди з чоловіком, і людина, яка, ну, цю студію мені е, здає в оренду, мала бути тут, її сьогодні не було, у чоловіка навчання виявилося в сьогоднішній <laughs> день. І я приїхала сюди сама і знайшла там ключі, де залишили в магазині, я забрала ці ключі від студії, зайшла сама, поставила світло, непрофесійно. І я просто хочу це робити. Знаєте, як мій вчитель говорить, що якщо ми хочемо щось робити, ну, типу, треба перевірити себе на те, що е, я хочу це робити, навіть коли мені страшно, навіть коли я розумію, що я це зроблю не ідеально. І дозволити собі оцю неідеальність, дозволити собі, ну, я не можу бути вже сьогодні крутим ютуб-блогером. Ну, не можу. Я сьогодні вперше записую це відео.
І я це зробила з другої спроби. Я більше не буду переписувати точно. Це, цього, цього достатньо на сьогодні, бо в мене, ну, реально вже голова не варить. <laughs> До, до речі, перше відео я записувала вісімнадцять хвилин, і в мене, ну, я зрозуміла, що я там така, знаєте, трошки, трошки була така золота медалістка вийшла до вас. А потім оця золота медалістка вийшла, пішла, і я така, ні, я хочу якось по-іншому. І мені зараз десь, я дуже рада, що мені вдалося зробити так, як я хотіла. Мені вдалося бути собою. Для мене це мега важливо, і чого і вам бажаю. Все. Ще скажу завітні слова. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка, відео, ставте пальці вверх. <laughs> Все, до нових зустрічей. Надіюсь, камера не виключилася.